Які основні ознаки залежності від стосунків? Як відрізнити залежність від любові? Коли ваш партнер йде від вас на годину, хвилину, і ви відчуваєте, що вам його не вистачає, це залежність. Коли вам погано без нього, ви чекаєте і хочете, щоб він завжди був поруч, це залежність. Коли він проводить час з іншими людьми, навіть не обов'язково протилежної статі, а ви його ревнуєте, це залежність. Так от, що ж таке любов? Любов – це дар, коли ви даруєте йому свою, коли ви хочете зробити його щасливим, щасливою. Навіть якщо він в цей момент не поруч з вами. Отже, кохайте та боріться з власними залежностями.